Можна історію коротенько?
Гаряченький.
Вчора побачила, побачилася з подругою, давно ми з нею не бачилися. Вона каже: Юля, ти так схудла, ти що, перестала їсти? І я так себе зловила на думці, що ну, я то менше стала їсти, звісно.
Та мені так ніхто не каже.
Перестала їсти.
Я стала їсти менше, але уявіть собі, перестати їсти. Ну це ж неможливо перестати їсти.
Ні, ну, нічого, можливо.
Це якось звучить катастрофічно, ні?
Можливо, і ну, наслідки і справді катастрофічні.
Дякую.
Да? А мало хто собі уявляє насправді, що відбувається із тілом, коли людина перестає їсти. Ну так, в загальних рисах, да, ну, типу худне.
Худне.
А те, що насправді м'язова система повністю, да, вона переходить, те, те, що міняється абсолютно все в організмі, якщо людина не отримує потрібної
З організмом, да, що відбувається?
Так.
Я думаю, що і сприйняття, мабуть, і світу міняється.
енергії з їжі. Ну, але дивіться,
Все дратує.
Все стає сірим.
да, дивіться, навіть у, у, у нас поняття, що відбувається з людиною, коли вона перестає їсти, є достатньо таким приблизним. Наш наступний сюжет, що якщо перестати їсти, розкаже про те, як організм реагує на голодування, чим це може завершитися і де проходить межа між самоконтролем і самознищенням.
О.
Дивіться, буде цікаво і, можливо, навіть лячно.
Ми не думаємо про це, але їжа – це частина нашої ідентичності. Вона в наших ранкових ритуалах, вона у родинних застіллях і після складного робочого дня. Але уявімо, що ви більше не можете або не хочете їсти. Прокидаєтесь і не снідаєте, обід проходить повз, вечеря – просто дивитеся, як їдять інші. І так не один день, не три, не тиждень, а цілий місяць без їжі. Що буде з тілом, а з розумом, а з тим, ким ви є? Давайте спробуємо розібратися. Один день без їжі. У перший день все здається не так вже і страшно. Ну, буває, пропустив сніданок. Зайнятий. На обід не встиг. Ввечері втома, голова не варить, ліг спати. Наш організм розумний, він дістає резерви. У печінці зберігався глікоген, запас глюкози. Він починає витрачати ці запаси, тому енергія ще є. Але ви вже починаєте трохи дратуватися. Не злість, а така дрібна нервозність. Падає цукор у крові, мозок цього не любить. До вечора ви думаєте не про світ, не про справи, ви думаєте лише про бутерброд. Три дні без їжі. На третій день щось змінюється. Організм розуміє, це не просто затримка, це вже голодування. Запаси глікогену закінчились, тепер черга жирів.
Печінка починає виробляти кетони, молекули, що можуть замінити глюкозу як паливо. І ось тут відбувається дивне. Ви ніби відчуваєте легкість, зникає апетит, головне не бігати повз пекарню. У багатьох людей починається так зване кетонове просвітлення. Це коли мозок, працюючи на кетонах, ніби фокусує увагу краще. Але це тимчасово. Насправді тіло вже починає економити, ваш пульс повільнішає, ви повільнішаєте, ви не ви. Сім днів без їжі. Тиждень людина може жити без їжі набагато довше, ніж ми думаємо. Але не без наслідків. Жири тануть, але їх недостатньо, тіло звертається до м'язів. Білки – це складна енергія, і вони дуже потрібні, але тіло не має вибору, воно починає розбирати себе на запчастини. У цей час ви постійно мерзнете, навіть коли інші кажуть, що в кімнаті тепло. Зіниці стають великими, очі западають, дихання стає повільнішим, але глибшим. І ви не просто не хочете їсти, ви не хочете взагалі нічого. Тіло витримує, а от психіка починає хитатися. чотирнадцять днів без їжі. Два тижні у дзеркалі хтось чужий, обличчя кістляве, плечі зламані, але найгірше не зовнішність, найгірше – це думки. Здається, ніби ви в капсулі, час розтікається, слова втрачають сенс. Вас охоплює апатія, ви не можете зосередитись, навіть пригадати вчорашній день. Галюцинації не у всіх, але марення буває доволі часто. Хтось бачить їжу, хтось чує голоси. Але найнебезпечніше – зникає страх. Страх голоду, страх смерті. Тіло вже змирилося, душа зникає. тридцять днів без їжі. тридцять днів без їжі – це не подвиг, це межа. У цей момент тіло буквально спалило все, що могло. Жири, м'язи, запасні амінокислоти, навіть серце стає слабшим. Внутрішні органи можуть почати відмовляти. Печінка працює на межі, нирки висушені як губка. Ризик зупинки серця надзвичайно високий. Навіть якщо вести їжу обережно по краплі, це небезпечно. Синдром повторного годування може вбити людину за добу. Часто ми чуємо «я на дієті», «я на голодуванні», «я очищуюсь». Але справжнє голодування – це не інстаграм-тренд, це повільне згасання. Так, тіло витривале, але це не означає, що його треба мучити. Їжа не ворог, їжа – це зв'язок, це турбота, це любов до себе, до життя, до світу. Обирайте не відмову, обирайте усвідомленість, обирайте життя.